5, 12, 25, 11:41. 2,05 дає сонце. 0,38 з акумулятора добирає, тому що потреблення ліф заряджаю 2,45. Зараз часок другий зарядю, там мені небагато треба. І потім зарядиться акумулятор в Дея. Але я це все до чого? На дворі йде дощ зранку. Сонця нема взагалі цілий день. Але 2 кВт в обід є. Це з двох полей на юг 8 з хвостиком кіловат общих панелей.